Ми вже будемо проводити третю процедуру з видалення травматичного тату для нашої поліціянтки Ксенії. Вона отримала мінно-вибухову травму, частинки пороху, бруду потрапили в шкіру і утворили там такі темні плямки. Вони називаються травматичним татуюванням. І за допомогою лазера для видалення татуювань, звичайних, які ми бачимо на тілі, можна видалити і такі татуювання. Я довго шукав, з ким я можу співпрацювати, тому що думав, що це дійсно треба якийсь фонд, треба, щоб хтось направляв мені цих людей. І ось знайшов, зв'язався з фондом, ми підписали з ними е, такий меморандум, і тепер по направленню цього фонду працюємо. Але навіть якщо просто людина до нас звертається з травматичним татуюванням, то без проблем ми можемо допомогти. Зі своєї сторони ми що робимо? Видаляємо це травматичне тату, також ми проводимо е, шліфування рубців, тому що дуже багато рубців залишилось на обличчі. І повертаємо красу цій прекрасній людині. Це абсолютно безкоштовна процедура, нічого не коштує, видалення травматичних татуювань, що шліфування, без проблем ми це проводимо для всіх наших постраждалих від великої війни, ну і навіть справді для просто звичайних людей, які мають травматичні тату, навіть не пов'язано там з мінно-вибуховими травмами, ми також можемо безкоштовно це видалити. Не тільки в Одесі ми це робимо, ще у нас є філії в Миколаєві, є філія у Львові. Там поки що виключно ми працюємо з травматичними татуюваннями, ми не шліфуємо, бо там немає для цього обладнання. В Одесі плюс шліфування також безкоштовно.
Зараз у нас такі тяжкі часи, ем, ну, все пов'язано, на жаль, з війною, тому дуже багато постраждалих людей, такі як я, е, мають травми. Е, також я мала свої травми від мінно-вибухової, мінно-вибухової травми. Е, це пошкодження обличчя, це е, відсутність ока. Дуже багато було зроблено операцій. На даний час я сижу тут, вже я так вважаю, що вже в найкращому вигляді. Це був початок війни, ми виїхали на визови, і так вийшло, що вибухнула міна, і ну, дуже пострадала я, звісно, дуже, ну, пострадали та інші люди групи. Початок війни. На початку війни ми несли свою службу, от, і от таким чином ми отримали мінно-вибухове поранення. Ну, саме обличчя більше всіх, так як я була криміналістом, е, Е, було пошкоджено у мене. У інших членів е, нашої команди, ну, були інші пошкодження е, кісток, більш, ну, більш всього кісток. Тому, е, так як в мене була комбінована мінно-вибухова травма, це і пошкодження обличчя, це і е, кісток нижньої правої кінцівки, і руки лівої кінцівки. Е, дуже багато було пошкоджень. Ну, дуже вдячна нашим лікарям, які е, зробили великий вклад, е, напевно, більшої кількості лікарів. Обличчя було майже чорне, воно було в порохі. І Михайло, от завдяки Михайлові, от воно стає білішим, білішим. Зараз от Михайло буде працювати, я так розумію, над рубцями. І воно стає більш гладким і таким, як майже було колись. Ну, вирівнюються всі шрами, які є, всі, всі пошкодження шкіри, які є. Тому я дуже задоволена. Я дуже задоволена і вдячна йому, що він не залишає мене, <laughs> що ми разом стоїмо на дорозі до моєї великої краси.